Всім доброго дня! Вже нарешті довибирали наш часник, вже трошки підсихає, якось цього року він частинами ми його вибирали, то на одній грядці, то на другій, то на одному куску, то на другому. Якийсь цього року рік неправильний. Тому вже готуємо наші грядки до другого врожаю. Сьогодні розкажу, що буду сіяти, що обов'язково посіяти, який другий врожай можна гарно зібрати. Наша цибуля ще тільки готується, яка ще стоїть, ми її не нагинаємо. Якщо сама лягає, то хай вже лягає. Якась вже лягла. Після цибулі швидше всього будемо вже сіяти фацелію, але за це вам розкажу окремо. Після чеснику дуже багато варіантів, що можна посіяти. Але я хочу, щоб ви не зробили помилку, бо бачу, що дуже багато рекомендацій в інтернеті, на різних сайтах, що сіяти або гірчицю, або фацелію. Мені здається, що на цих сайтах або ці люди, що пишуть ці рекомендації, або знімають такі відео, або вони не бачили ні часника, ні цибулі, ні теперішніх умов, теперішньої погоди. Тому хочу вам розповісти, як навіть, наприклад, нас помінялися рослини, які ми сіяли. Давайте перше щодо гірчиці, дуже така розкручена рекомендація. Дивіться, гірчицю рекомендують ті люди, які не сіяли гірчицю після часника і цибулі. Бо всі, хто сіяли, і всі, хто хоч раз в житті бачили гірчицю, знають, що гірчиця літом не росте. А якщо навіть починає рости, на неї нападає блошка. І її просто всю знищує. Тому гірчиця ніяк не підходить. Щодо фацелії, фацелію сію і після чеснику, і після цибулі. Також я сію змішаний такий сидерат, веку плюс овес або жито, там, ну, хто що купляє. Але якщо нема дощів, все рівно треба їх поливати. Ну, якщо треба їх поливати, то можна посіяти те, що буде культурне і принесе нам користь. Фацелія і века теж приносять користь. Якщо ж ви хочете сіяти, наприклад, сидерат, то вибирайте фацелію. Фацелія супер клас. Після неї земля – це просто пух. Можна її не доводити до цвітіння. Я її доводжу до цвітіння, дуже гарно вона цвіте осінню. Бджолів просто повно на ділянці, дуже красиво, я показую відео, це просто краса неймовірна. Там трошки забрав на якихось поживних речовин, ну це не страшно. Але після фацелії земля просто пух. Особливо в нас, в нас дуже тяжка земля, глиниста земля. Попробуйте, якщо у вас тяжка земля, попробуйте посіяти фацелію. Що ж ми сіємо і ніколи не жаліємо, що ми це посіяли. Ми сіємо кріп, у нас така земля, що кріп не дуже росте. Якщо його посіяти, то він росте. А якщо не його не сіяти, то він не росте. Я розумію, що багато людей мені напишуть, що про що ви говорите, що кріп просто деяких людей це бур'ян. Я також бачив такі городи, що кріп просто насіюється дуже багато, але в нас такого нема. У нас кріп це дуже рідкість, щоб він насіявся.
От, наприклад, от ми вибрали часник, і от де кріп, бачите, я навіть залишив його, не вирвав, щоб він насіявся, щоб був нам кріп. Кріп у нас ціниться, бо він у нас погано росте. Але сіємо кріп густо, щоб можна було брати на салати, ну, в принципі, там і на закриття. До самої осені маємо кріп. Далі ми сіємо спаржеву кущову фасолю. Сортів немає значення. Ну, я от купив Пантера, е, Золота зірка, що там ще, Корона. Ми переважно маємо свою спаржеву квасолю. Але цього року двадцять разів її пересівали, було холодно, то мороз, і вона не сходила, пересівали, тому своє насіння ми використали, оце купив. Квасоля дуже гарно росте, нема з нею ніяких проблем. Хто в мене бачив відео, я показував багато разів, що квасоля дуже гарно росте. Ми її зриваємо молоденькою, ми її заморожуємо і цілу зиму нею користуємося. Щодо того, щоб довести її до кондиції, щоб вона вам була насіння, то навряд чи. Але щоб довести до тих кондицій, щоб можна було її восени свіжо їсти, щоб її заморозити, це у вас вийде. Навіть хочу вам сказати, зараз от ми виберемо цибулю трошки пізніше, може тиждень, півтора вже будемо вибирати цибулю. Навіть після цибулі можна посіяти спаржеву квасолю і получиться результат. Ну і основне, те, що хочу вам порекомендувати, щоб ви посіяли. Посійте обов'язково моркву. Морква просто супер росте. Я того року вам показував, ми вибрали чесник і посіяли моркву. Яка гарна морква була після чеснику.
Морква, щоб ви розуміли, з другим врожаєм. Дивіться, є всяка, бачите, є всяка. От. Можливо, різні сорти попалися. Давайте ще покажу в іншому місці. У нас пішли дощі. От, бачите. Більша, менша, щоб ви розуміли, от, в моїй руці. Мені здається, що така сама краща. Якраз, бо якщо велика кормова, вона і не смачна, а така морква, мені здається, що сама смачніша. Рветься гарно, у нас кожен день дощ. Отака морква після часнику.
Ми дуже часто сіємо моркву, наприклад, от цибулю посадили восени на їду весною, вибрали весною швидко цибулю і після неї сіємо моркву. Морква тоді взагалі прекрасна. І ця непогано росте після чеснику. Не знаю, в чому тут загвоздка, може просто що після чеснику, після цибулі. Морква дуже гарно росте. По строках беріть ранню. Он, наприклад, я буду брати ранню Амстердам, ранньостигла Артек, дуже відомий сорт. Бо, наприклад, отакі середньостиглі, як Шантане Роял, то вже не підійдуть. От давайте глянемо. Артеку треба для пучкової стиглості сорок сім сорок дев'ять днів, п'ятдесят днів.
Для технічної стиглості шістдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Це три місяці для технічної стиглості. Артек взагалі непоганий, стабільний, врожайний, гарні смакові якості, не розтріскується, не схильний до квітучості. Тепер дивіться, дев'яносто днів, тепер у нас тільки чотирнадцяте липня. Перерахуйте пів липня, цілий серпень, цілий вересень. І ми переважно цю моркву, яку пізно сіємо, збираємо десь орієнтовно п'ятнадцяте двадцяте жовтня. У нас ще до п'ятнадцятого-двадцятого жовтня дуже гарна тепла погода. Я думаю, що і по Україні дуже гарна тепла погода. Якраз виходить три місяці, навіть ще й забагато. Я хочу сказати, що морква ця гарно росте, вона вже не попадає ні під які мухи там морквяні. Плюс до того ця морква непогано зберігається. Бо, наприклад, якщо посіяти моркву в березні, квітні, і вона чотири-п'ять місяців сидить в землі, у нас, наприклад, от в селі дуже гарна морква була, дуже родюча, гарна чорна земля була, морква гарна була, але вона погано зберігалася. Через те, що морква довго сидить в землі і вона починає рости наново. Тільки два нюанси. Хочу попередити про дві проблеми. Це якщо, наприклад, не буде дощів, то моркву треба буде полити. Ну, якщо ви хочете врожаю, наприклад, моркви, або навіть якщо навіть посіяти фацелію чи гірчицю, її все рівно треба буде поливати. Якщо хочете врожаю моркви, треба буде полити. Бо в мене деколи там претензії в коментарях, що от ви кажете, її треба поливати. Ну, якщо хочете врожаю, треба поливати, звичайно. І друга проблема – це мишійка. Я не знаю, як точно цей бур'ян називається. От тут у нас цибуля, от оця мишійка, дуже паскудний бур'ян. Він просто залізає в міжряддя, у самі рядки, до самої моркви. Ну, такий паскудний бур'ян літом. От, наприклад, нас тією мишійкою треба погратися. Ще забув сказати, отаку ще сію петрушку обов'язково кучеряву. Дуже красиво вона виглядає. З кропом разом сіємо, беремо її на салат. Дуже гарно нею прикрашати. Тут, бачите, у нас Paramount, але я думаю, що багато є сортів. Далі нюанс щодо посіву тяжку землю. Дуже багато в мене коментарів і дуже багато людей скаржаться, що сіють особливо там моркву, кріп, петрушку, і вони не сходять. Дивіться, є такий нюанс по тяжкій землі, по глиністій, що коли, наприклад, ви посіяли, зробили рядки, засіяли свої там рослини, і коли на них пішов дощ, то тут, от, наприклад, нас, хоч вона зараз гарна, пухка земля, але потім вона робиться дошка. Просто робиться корка на землі і нічого не може вилізти. Я для себе завжди маю три варіанти, як зробити. Це, наприклад, посіяти, вибрати час, коли тиждень нема дощів. Ну, в нашому варіанті ще весною ще можна таке зробити. Ну, зараз нам час дорогий, тому таке не підходить. От у нас, наприклад, цілий тиждень мають бути дощі, тому таке не підходить. Якщо у нас от на цю ділянку я посію моркву і цілий тиждень будуть дощі, то тут буде просто дошка. Тут нічого не вилізе. Другий варіант – робити рядки і присипати ці рядки перегноєм, старим перегноєм. Не свіжим перегноєм, а старим перегноєм.
То в цьому випадку насіння сходить. Бо деколи люди не розуміють, в них, наприклад, земля чорна, розсипчаста, гарна. Навіть от ми в селі сіяли моркву і ми пригортали ногами. Тут нема про що говорити, там навіть не розуміють, як можна посіяти і щось може не зійти. І третій варіант, коли нема перегною, я просто оцю грядку, наприклад, от в мене тут довга грядка, я зараз от сію моркву, беру кусок агроволокна, це може бути чорне агроволокно або біле, краще біле, щоб біле пропускало сонячне проміння. Забиваю кілочки з одного боку і з другого боку, гарно його закріплюю, і тоді під цим агроволокном морква ще швидше зійде, бо воно створить такий тепловий ефект. І плюс до того агроволокно буде мішати, щоб дощ прямо бив по цій землі і забивав цю землю. Десь в яких місцях може воно трошки протекти, якісь крапельки, десь зробити трошки забити землю, але майже вся грядка моркви зійде, бо земля буде не забита після дощу. Але обов'язково це агроволокно гарно зафіксувати, прив'язати, і тоді не буде проблем. Тому дякую всім за увагу, бажаю посіяти сидерати, моркву, кріп, все, що бажаєте. Гарного вам другого врожаю і всім мирного, мирного неба.